Всім привіт! Сьогодні у нас обзор реле Р П С тридцять два Б по паспорту двісті двадцять чотири. Ось так воно виглядає. Має такий металічний корпус, намальована схемка. Зараз ми його попробуємо вскрити. Подивимося, що цінного з металів знаходиться всередині. Маркіровка бачимо ромб квадрат. Зараз глянемо. Вскрив я, друзі, ось так наше реле. Кришечку прийшлось покромсати. Тут бачимо дві мідних катушки. І йдуть контакти. чотири подвижних та чотири неподвижних. Контакти йдуть у нас білі. Це йде, друзі, срібло. Срібло чисте, три дев'ятки. Вісім таких чистих контактиків срібних. Ось таке релюшко. Пишіть в коментарях, кому попадали такі реле, скільки срібла ви з них витягували. По ідеї, повинно бути нуль цілих чотирнадцять сотих грам срібла чистого. Є також реле попадають з золотом. Там також до нуль цілих п'ятнадцять сотих грам золота з одного реле. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.